Найкращі вогнеборці планети – українські рятувальники. Це звання вони підтвердили на всесвітніх іграх Birmingham World Police and Fire Games 2025 в Америці. З-за океану наші надзвичайники привезли зо три десятки медалей. Їх виборювали серед колег із 21 країни світу. А завдяки цим хлопцям зі служби порятунку "Слава Україні" вкотре прозвучало за тисячі кілометрів від дому. Свою перемогу вони присвятили ЗСУ. Про те, як давалася звитяга, моїм колегам розповів один з учасників ігор, рятувальник Роман Сильчук з Рівненщини.
The Lion Arena of the Brave, we've got the State Emergency Service of Ukraine in the blue lane.
Роман Сильчук нещодавно повернувся зі всесвітніх ігор поліціянтів та пожежників, які відбулися в американському Бірмінгемі. Він один з п'ятьох рятувальників, які представляли на цих змаганнях Україну.
Volodymyr Dudka, Roman Silchuk, Alexander Baran, Ihor Polishchuk, and Ilya Golubev in that blue lane.
В даних іграх було представлено 60 видів спорту, 70 країн і понад 8 тисяч учасників. Ми виступали в Firefighter, там було 21 країна. Ми вперше побачили хлопців з Тайваню, з Таїланду, з Індії були навіть.
З-за океану привезли зо три десятки медалей і вкотре підтвердили звання найсильніших вогнеборців планети.
Well, here's to that finish line. Nice job right there by Team Ukraine. Service of Ukraine.
Якщо взяти командний залік, то ми зайняли перше місце. В фіналі бігли з американцями. Ми йшли нога в ногу, вони припустилися помилки, і ми виграли.
Уперше абсолютними чемпіонами світу наші рятувальники, серед яких і Роман Сильчук, стали восени 22-го, так само в Америці. Тоді завдяки їм «Слава Україні» звучала за тисячі кілометрів від рідного дому.
Є на цей час підтримка. Навіть цього разу хлопці з Тайваню кричали «Слава Україні!», що ми є країна незламних, що ми є сильні духом і сильна нація.
Роман служить у ДСНС уже 22 роки. Вісім з них ще й представляє Україну на європейських та світових аренах у змаганнях Firefighter Challenge. На них відтворюють реальні дії пожежників на викликах. Медалей має стільки, що вже збився з ліку. Цього разу привіз ще 5.
Особисто в мене 4 золотих, одна срібна, особисто в естафеті чоловічій, в одній, другій і в тандемі з Ігорем Поліщуком ми також взяли перше місце. Колись рахував, зараз вже не рахую. Ну, медалі більше 50 однозначно.
Right behind him is Roman Silchuk. Great job.
Щоб досягати таких вершин у спорті, потрібна дисципліна, каже Роман. Нині він заступник начальника з оперативного реагування у пожежно-рятувальній частині міста Вараш. Поміж викликами завжди знаходить час для тренувань.
От ніхто не вірить, я не ходив на жодну секцію, я ходив в музичну школу 7 років. Але спорт завжди був у моєму житті. Я навіть втікав з музичної школи на змагання. В 11 класі були змагання по Між школами по пожежній лінії. Я їх виграв, і мені це дуже сподобалося. Я сказав, от буду пожежним. Я зрозумів, що рятувати життя це одна із таких величних професій.
And last but not least, taking up the middle.
Роман радіє, що наші рятувальники у такий складний для країни час гідно виступили на міжнародній арені. Свій тріумф присвятили всім захисникам України та колегам, які загинули на війні.
Хочеться найбільшої перемоги, це перемоги нашої країни, щоб нарешті настав мир.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.